І десь як з-під землі викопалась людина. Ну, <laughs> я не знаю, де вона взялась. Вы евреев никого не знаете? Ой, вы знаете, такая проблема, и мы едем, нам надо оставить там некоторые вещи. Я кажу: ви знаєте, я не можу нічого. Госпожа, ну я вас умоляю, ну я вас прошу, вот такой вот ящичек. Я говорю: что за ящичек? На что мне то ящичек? Ну вы знаете, там постели, там микроволновка. Баба дурна, заверни, плюнь, піди. Стала, думаю, ну треба людей виручити. Вона ще до другого пригласила, приходить ще під друга, і вони йдуть зі мною. Приходжу я в хату, ви знаєте, ви наш чоловік, мы вам кое-что еще не сказали. Вона відкриває, ложить там тряпку, и на тряпке там эти, вы видите, вот мы едем, вот 700 грамм золота. Она каже: вы знаете, это же надо сдать, это можно сдать, ее так вот шуркать, шуркать. И я уже все, уже выключила, все. Все, я больше ничего не помню, я тільки знаю, що в мене в другій кімнаті лежали гроші на пам'ятник. Бо, значить, у меня лежало 1200, 1150 долларов лежало и 1500, 15 тисяч грошей отак разом в сумочці. Я беру ці сумочки, отак от швиряю, і ці вилітають гроші. Все, я більше відключена, я більше нічого не знаю.